Робимо огляд косильної головки Олео-Мак Тепенгової Evo. Універсальна лінійка шпуль для мотокос бренду Олео-Мак.
Сань, зажигай. Саня, танец, танец, пошел.
Поехали! Опа, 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 опа! Опа,
Саня, продолжаем.
Хватит.
Саня. Саня, Санечек.
Ходить на шпулі Олео-Мак і на китайські мотокосарки з різьбою десятка ліва, крок 1,25. Косильна шпуля вартує 470 гривень за ось такий весь комплект. Шпуля в діаметрі 130 мм, Tap and Go. Виробляється на заводі Ємок, тобто на Олеомаці, і в комплекті йде два адаптера. Якщо по Олеомаку цей адаптер гвинт М8 крок 1,25 підходить на Спарту 25, 37, 42. Якщо ставити цей адаптер, то підходить на всі інші олеомаки і не тільки. Як я вже і сказав, на всі китайські мотокоси сучасні. Шпуля якісна, защолки стоять до редуктора, не до землі, тобто оця кромка не протреться, головка не буде вивалюватись. Потім потужні втулки стоять в комплекті і гарна пружина, яка не буде сама по собі подавати косильну жилку. І ось за це все, друзі, просимо ми 470 гривень. Номер шапки, телефонуйте, замовляйте.